На Європейській площі велелюдно. Одні про акцію знали заздалегідь, інші проходили повз і вирішили залишитись. Усіх об'єднала спільна мета.
Єднання українців, показати, що ми є Україна, гарний народ і що ми готові жити заради своєї неньки.
Всім показати, що українці, вони дуже патріотичні люди. І Україна – це я, це кожен із нас.
Взяти участь в акції вирішили і вінницькі музиканти. Своєю творчістю скликали людей і підтримували патріотичний дух городян.
Коли нема сміху твого, світ завмирає.
Протягом заходу всі охочі писали побажання захисникам батьківщини і складали обітницю єдності, стверджуючи «Україна – це я». Також разом із золотим голосом нашого міста Олександром Онуфрійчуком виконали державний гімн. А кульмінацією вечора став величезний герб України, що запалав у серці Вінниці. Понад тисяча свічок, години плідної праці і ось результат. До флешмобу долучився і боксер В'ячеслав Узілков.
Таке має робити кожне місто, кожне село, кожне десь там участок землі, де є люди. Люди, які шанують свою країну. Я українець, я люблю свою країну, тому я тут.
Вогник любові до батьківщини запалав не лише на площі, а й у серцях присутніх. Серед них і наймолодші городяни, які люблять Україну понад усе.
Потому что это наша мама. Ну, за те, що вона нам рідна.
Вінничани впевнені, подібні заходи якнайкраще демонструють єдність і самодостатність українського народу.
Такі акції необхідно проводити в кожній, кожному місці нашої України, як і на заході, так і на сході, для підтримання е, бойового духу.
Дуже важливо для діток, для дорослих.
Україна – це я.
Для всіх це важливо, знати, що ми українці.
Шановні друзі,
Під час заходу працювали благодійні скриньки. Усі зібрані кошти фонд «Подільська громада» спрямує на потреби військових.